Спільна операція Державтоінспекція Кіровоградщини розпочала профілактичну операцію «Перевізник». Цьогоріч до патрулювань долучилися й самооборонівці. Разом за день рейду виявили більше десятка порушників. Як проходило спільне патрулювання, розкаже Інна Примак.
Цього року даївці на патрулювання покликали кіровоградських самооборонівців. Ті від пропозиції не відмовились. Вважають, спільні рейди будуть ефективнішими.
Зі свого досвіду, ну, з особистого, в принципі, я можу підказати, на деякі проблеми указати. А так, просто, ну, взяти участь, допомогти працівникам ДАІ. Можливо, вони щось не помітять, будуть спостерігати за іншою машиною.
Перед початком чергування для інспекторів та представників самооборони проводять інструктаж. Екіпажі отримують свої завдання та визначаються, де патрулюватимуть.
Основну увагу буде звертатися на технічний стан транспортних засобів, які перевозять пасажири, також дотримання водіями положень про робочий час та відпочинку водіїв, перевезення пасажирів в кількості, що передбачено технічних характеристик.
Потому розпочинається рейд. Даївці зупиняють автобуси та маршрутки, що перевозять пасажирів. У водіїв перевіряють відповідні документи та оглядають технічний стан авто.
Работає все красиво, це ж теплосеть. Все иначе не буває.
Просрочені страхові свідоцтва, їзда на зношених шинах та несправне рульове управління. Це неповний перелік порушень, які виявили інспектори спільно з самооборонівцями.
Призвести може до ДТП в зв'язку з тим, що рульове управління в несправному стані та водій не зможе оцінити обстановку та в разі його зіпсування повністю може потрапити в ДТП.
За день спільними зусиллями виявили 10 порушників. Патрулювати з даївцями представники самооборони планують і надалі. Інна Примак, «День за днем».